Radio U A Chicago.
Говорячи за галочки у Твіттері, Стівен Кінг рекомендує Ілону Маску витратити кошти, які той заробив за галочку Кінга, на фонд Сергія Притули. А на що Маск йому відповів: «Я задонатив Україні сто мільйонів доларів. Скільки ви пожертвували?» – питає Маск Кінга. Так Ілон Маск відповів, власне, на цей коментар. І також він ретвітнув допис очільника Мінцифри, де той дякує мільярдеру за фінансування Starlink в Україні. І ці баталії між Маском і Стівеном Кінгом були практично протягом всіх вихідних. Хто тут переможець, а хто, власне, неправильно подав інформацію, давайте розберемося. Перш за все, Twitter, який нещодавно купив Ілон Маск, зараз почав реформи, почав реформувати свою платформу і з різними моментами, ми не будемо вам про все говорити і відразу, але ось ці галочки верифікації – це коли, умовно кажучи, є аккаунт звичайного користувача, і він хоче, щоб цей аккаунт був перевірений, він платить невеличкі фі, і сама компанія проводить додатково таке додаткове обстеження тої чи іншої персони. А відповідно, Стівен Кінг захотів, щоб його аккаунт був один єдиний, який належить на його ім'я, і був перевірений, він заплатив за гроші. І тим самим кинув таку провокацію Маску, щоб той а за ці кошти, власне, за ці кошти, ці кошти задонатив на фонд Сергія Притули. Чому самого Притули? Я думаю, сам Притула здивувався і від того зрадів. Але факт є фактом. На що Ілон Маск, в принципі, відповів не образою назад, а такою конкретикою і цифрою. сто мільйонів доларів Маск з своєї кишені, а, власне, пожертвував Україні з тими самими Старлінками. А що зробив Кінг, окрім допису? Чекаємо на відповідь Кінга, сподіваємось, що буде продовження.
Radio U A Chicago.